Всім привіт, це знову Бєдняков. А, так, привіт. Тобі привіт. Добрий день. Так, так, вітаю. <laughs> Та ну все. Ну, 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 ну досить аплодувати. Ну, ну все, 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 все. А, нічого не змінилося, на жаль, я так само не можу виїжджати за кордон, щоб знімати для вас нові епізоди, тому я випускаю все те, що було відзнято ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я розумію вас, що вам хочеться дивитися більш щось актуальне, не таке старе. Але ви знаєте, скільки грошей я витратив на ті зйомки? Ви розумієте, скільки коштували квитки? Мені, операторам, сценариста, мою дружину скільки коштувало з собою взяти. Звідки гроші я вам візьму? Куди мені ці епізоди? Покласти на полицю, хай там лежать? Ви знаєте, скільки коштує змонтувати? Скільки коштує... Вибачте, трішки зірвався. Зараз я від серця відриваю вам другу частину тих точок, які не війшли в основні епізоди про їжу Барселони та Лісабону. Але там є що показати і є що з'їсти. Ммм. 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 Тому, можливо, прямо зараз я знімаю десь в Україні, і дуже скоро ви це побачите. А зараз пропоную повернутися туди, в Лісабон та Барселону, в той загніваючий запад. Смачного! Перше місце сподобається тим, хто дуже любить гуляти містом і не витрачати час на обіди. Щоб побачити абсолютно всі пам'ятники, з ними сфоткатись. Туди, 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 потім поїм, потім. Зараз покажу місце, куди треба швиденько забігти і йти далі. І далі ви будете йти трішечки під шофе. Здаю точку.
Entonces, tiempo en sal,
Uh what the name of this? Боко...
Boquerones, anchovy.
Бокороне. Бок... Анчові бокороне. Так, але безпосередньо анчоус, він трохи більше, ніж ця рибка. Але я так розумію, все це одне сімейство. Окей, gracias. Маленький BAR LA PLATA має просте меню лише з чотирьох класичних страв, які не змінювалися з моменту заснування з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Це простий салат з помідорів, каталонська ковбаса, свіжі анчоуси і, власне, смажені у фритюрі сардини.
І, звісно, червоне, біле або рожеве вино з регіону Пенедес подається прямо з бочки в маленьких скляних чупіто. Excuse me? Yes, uno. Good? Bien. Very good?
Very, very good.
Я тут зараз з друзями хряпну. Ну так прийнято, а чого? Така собі наливайка. Гламурна інтелігенція тут збирається, отакі гарні, поважні люди. Ну давайте. Салют. О, обережно. Міцненький, міцненький, не дідусь, а напій. Причому вони ось так прийшли, по одному-два хлопнули і далі собі побігли. Ось так виглядає ця рибка. Гаряча, просмажена. Я думаю, що її просто треба ось так відривати. Ану, розкажіть, діду. З головою? Ну, з головою? І залишати один хвіст. Дуже цікаво, при тому, що якби я сам їв, без допомоги мого нового друга, то я б навпаки з'їв би хвіст, а голову б залишив. Цікаво.
Hay cuatro, ¿no?
Mm. Дуже смачна солоненька рибка. Хрустка, а я навіть з хвостиком з'їм. Хвіст – це взагалі смакота. Солоненький, просмажений. Тобто тут їсти можна цю рибу цілою. Але мені, напевно, це шикарно під келих пива. Ось з пивом холодненьким, ось так закидуєш цю рибку, маленьку. Е-е-е, е, йому, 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 йому не давайте, е. Стара алкашня. А у тебе інший колір, дивись. Напевно, для більш досвідчених, вже пропитих наливають більш темне. А ми такі звичайні хлопці, які просто люблять іноді пригубити.
Salud.
І якби я дві таких хильнув, пішов би така гарнюня звідси. Міцненький напій.
For me, it's very tasty. It's delicious. With this tail is the most delicious thing, I think so.
У нас тут така смачна суперечка. Він каже, чого ти з хвостом їш, брат? Хвіст треба лишати. А я кажу, мені навпаки, хвіст смачніше за голову.
Ну, як на мене, можна все їсти. Шик блеск. Не так багато тут цього кляру, я думав, що буде тут капець хана. Але мінімально. І рибка відчувається. Бар такий дуже цікавий. Знаєте, мені нагадує якийсь кубінський бар. Теж кутовий бар, плитка, кольори, світлини, картини висять. Зазвичай на Кубі про такі бари кажуть, в цьому барі сидів Хемінгуей. Чудове місце, щоб випити тут з друзями пива, поспілкуватись. Легкий аперитивчик. Тоді у лютому мені пощастило побачити в барі місцевих, які зайшли перекусити, випити рюмочку дві по дорозі по справах. А от влітку тут вишукується черга туристів, тож місцеві, напевно, його обходять стороною. Але обслуговування завжди швидке і привітне, тому не лякайтеся сюди йти в будь-яку пору року. П'ятниця, субота, вечір. Заскочіть. Недорого, атмосферно, душевно і смачно. І навіть зараз три столика всього зайнято і достатньо шумно. Уявіть, що тут, коли повна посадка, яка тут атмосфера. А ще я розумію, що випив одну чарочку і трішечки іншої, а мені вже добренько. Язичок вже так заплітається, як то анчоус пливе у водах Іспанії. І ще я зараз розумію, що із задоволенням з'їм другу. А якщо я їм другу, розуміючи, що це жирна і не зовсім корисна їжа, це означає, що було смачно. Я замовляю другий конвертик. Плюс ще гарний лайфхак. Коли ви з'їдаєте рибку, можна насипати сюди сімки. Далі. Можна це використовувати як капелюшок отакий. Плюс, якщо ви йдете на Хеллоуін, якщо так співпало, що у вас Хеллоуін, можна це використовувати як костюм Пінокіо. Дивіться, ось так, хоп. І ще один варіант. Якщо раптом ви жінка, і ви їдете на карнавал в Ріо у великому костюмі, це можна використовувати туалет. Якщо не вірите, загугліть в Ріо. Отакі конструкції використовують дівчата для того, щоб попісюнькати, коли треба довго стояти у костюмі. Дуже класна, колоритна точка, маленька. Е, і ці бармени або офіціанти, я не знаю, як правильно їх назвати, вони були дуже такі добрі, вони давали знімати, вони постійно з тобою спілкувалися, але в той же час вони не відволікалися від потоку місцевих, саме місцевих, які постійно ось так заходили, випивали по чарочці е, за баром і далі йшли у своїх справах. І це так класно. Мені здається, що навіть коли ви прийдете туди в будь-який час, ви обов'язково побачите того дідуся, з яким я пив. Тож координати в описі. Коротше, я тут написав моновиставу і поїду з нею по різних містах. Буде смішно та трохи сумно, але більше смішно. Посилання на квитки та розклад міст закріпляю в коменті. Приходьте, давно не бачились.
Ну а на десерт я залишив вам що? Правильно, десерт. Який ведучий, такі і жарти. Е, найпопулярніший десерт в Португалії – це тістечко, яке називається паштел. Воно з листкового тіста і заварним кремом всередині. Якщо ви там були, е, ви це їли обов'язково. Якщо не були, вам це варто спробувати. Як це зробив і я. Є купа рейтингів, але я вирішив це зробити сам. Ніжками походив містом та спробував. І саме зараз цей результат мого рейтингу я вам і покажу. Ви його побачите на екрані, а так само на моїх щоках і на боках. Приємного перегляду. Паштел ви можете знайти і в супермаркетах, і навіть на заправках, і далеко не факт, що вони там будуть погані або гірше за ті, які ви можете спробувати в дорогих ресторанах. Я обирав точки рандомно, але все-таки е, питав у місцевих. Я орієнтувався на тих людей, в яких вже були і був цей паштельний досвід, скажімо так. А далі у нас були паштельні сцени, а потім я їхав в Укрзалізниці, і до мене зайшла в купе жіночка і сказала: а ви будете брати паштель? <laughs> Ось такі жарти продовжує жартувати ведучий. Поїхали! Паштел під номером один. Ммм, Ммм, який солодкий. Дуже солодкий. Клас, мені подобається. Таке хрустке, це листкове тісто тут. І добре, що не дуже багато цієї підсмаженої скоринки. Тоді б, напевно, не було так смачно. Але хто зна. Поки цей шикарний. Топ номер один. Правда, я спробував ще один. Між локаціями розповідаю вам цікаві факти про паштел. Тістечка придумані католицькими ченцями у Лісабоні. У ті часи в монастирях використовували яєчні білки для підкрохмалювання одягу, а жовтки, що залишилися, йшли на приготування тістечок. Номер два. Ммм. Ну тут не такий крем, як там, бачите, прямо там він був як єдина маса, а тут видно, що шарами якимось іде. І більше тут за смаком кориця. Прям відчувається кориця-кориця. Причому мені запропонували навіть ще й посипати корицею. Якби я ще й посипав його корицею, то було б відчуття, що я з'їв цілу прям банку кориці.
Перший той мені сподобався більше. Факт номер два. тисяча вісімсот тридцять четвертого року монастир, де вигадали десерт, був закритий, а рецепт тістечка викупили власники цукрового заводу. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році вони відкрили фабрику Паштел де Белен, яка виробляє знамениті тістечка і досі. Паштел номер три. Він прям такий найбільш крихкий серед усіх. Я от взяв, і він вже поплив. Як пластилиновий, глянь. О, поп одразу. Ті були такі більш стійкі. Мені здається, крем аж буде на бороду стікати мені. Ну, поїхали. Ммм. Непоганий. Краще, ніж на тайм-ауті. Але все одно в цьому кремі прям теж багато кориці. Найперший крем мені сподобався більше за все. Він там був єдиним цілим. А тут таке відчуття, що ось тут, і особливо на тайм-ауті, крем був схожий на от скрембл яєшню. Тільки дуже сильно розбавлено молоком. Хоч ми розуміємо, що то скрембл, тут подібне відчуття. А от першому єдине ціле, прям крем був заварний, класний. Факт номер три. Тістечко названо одним із семи гастрономічних чудес Португалії. Так що погугліть, які там ще є чудеса. Друзяшки, оцей паштел з оцієї паштельної, вона доволі старовинна, з тисяча дев'ятсот двадцятих років працює. А ось цей паштел з оцієї, вона більш сучасна. Ну як більш? Їй всього три-чотири рочки, новенька. Поїхали. Непогано. Хоч і холодний, от крем прям дуже холодний. А ця навіть на дотик тепліша. Ммм. Ммм. І крем теплий. І солодше. Напевно, три кіло цукру сюди додали. Оця смачніша для мене. Хоча, а ось тут після смак прям яєчний. Зараз ще разок спробую. Ось прям яйце, яйце, солодке яйце. Всі ті, що я куштував до того, не мали такого післясмаку. Саме через нього воно мені не подобається. Уа-уа-уа-уа. Останній факт. Я сам придумав цю рубрику, щоб просто наперти з тістечок і списати це на робочі витрати. Спрацювало. Отже, паштеларія Санта Антоніо. Достатньо відома. Куштуємо.
Мм. Цей смачний. Тепленький. Добре тісто листкове. Свіжий. Легкий яєчний післясмак. Легенький, легенький, ледь помітний. Десь далеко-далеко. Оцей для мене з тих, що вже куштував, номер два. Правда, дуже смачний. Привіт. Привіт. Отже, переможцем, за моєю експертною думкою, визначено паштерію номер один. Визнаю, що на результати експерименту могла вплинути наповненість мого шлунку після кожного конкурсанту. Але результати цих виборів все одно є більш значущими і легітимними, ніж самі знаєте, чиї референдуми в самих, як то кажуть, республіках. Наостанок перенесемося додому. Львів – єдиний і неповторний. Посунься Барса, посунься Лісабон, наші йдуть. Не так давно я знімав тут новорічний епізод. Хто не дивився, ви ще можете це легко зробити сьогодні, наприклад, і неважливо, що за вікном травень. Так от, знімаючи тут ще попередній передноворічний випуск, я приховав від вас одну страву. Зізнаюсь, розум був затьмарений шубою в Бачевських, а от про другу страву так і не розказав. Виправляюсь. Я замовив ще одну страву. Крім своєї улюбленої шуби, яку я гарантовано, яку я наполегливо прошу вас замовити, коли тут будете, я ще хочу познайомитися з новою стравою, яку ніколи тут не куштував. Це шийки по-єврейськи. Це гусячі шийки, фаршировані, ну, зараз зрозуміємо детально. Я спробую, і тоді вже вирішимо, куштувати вам його чи ні. А ось, до речі, принесли. Ух ти! Цікава така подача. Взагалі у них тут всі страви, наскільки я знаю, мають цікаву подачу всі. Своєрідну, свою, специфічну. Тут овочі, моркву бачу. Тут одна тільки baby carrot, трошки зелені, якісь ягодки, я не знаю навіть, що це, напевно, молекулярочка проскочила сюди. На перший погляд дуже схоже на млинці. Млинці з м'ясом. От мама, якщо млинці вчора приготувала, і вони вже полежали потім в холодильнику, вона вранці їх дістає, трошки на пательню, трішки обсмажує, і ти знов ці млинці з м'ясом їсиш. Тут так само, тільки відчуття, що занадто довго ті млинці мама підігрівала на пательні. Це тісто, я так розумію, друзі. А ні, це не тісто, дивіться, ось вона. Ось вона шкіра, оце шийка, я так розумію, бачите? Прям коли обпалюєш це волосся чи пір'я, такий самий запах.
Ось вона. Бачите? Ось, ось це та сама шкіра. Ай, дивіться! Оце все фаршироване. Знаєте, на що схоже? Це в Шотландії є така страва, яка зветься хагіс. Як підгузки, принцип такий самий. От дивіться. Там це все у кишці або в шлунку. А тут це у шийці. У шийці гусака. Ось він фарш, м'ясо, лівер тут. По суті, як млинці з м'ясом, тільки використовується шийка. По суті, фарширована гусяча шийка – один із різновидів домашньої ковбаси. Просто замість кишок у цьому випадку використовується шкіра гусячої шиї. Загалом вона досить жирна, але жир витоплюється при запіканні і залишається ніжна, смачна шкірка. Фарш класний. Ось смачненький. Такий перчений, не сильно. Ось якраз ледь відчутно. Гречка є, так? Гречка є? Чи мені здається вже? Є гречка. Друзі, є. Однозначно. Шкіра, про яку мріють усі жінки? Блін, я навіть не відріжу її, хлопці. Фарш, насправді, не такий вже й простий. М'ясо, яке хочете, гречка, часник, гусячі серця, гусячі пупки, гусяча печінка, ну і перець сіль. Не щоденний набір продуктів, звісно. Ну, хіба що ви тримаєте гусячу ферму, тоді у вас, напевно, того добра навалом. Ось я таки думав, що ну, це класно, це смачно. Ось коли ви запікаєте курочку, і є оця скоринка, плівка ось ця. І от коли вона добре засмажена, мені вона дуже подобається. Я, наприклад, люблю дуже прям знімати і їсти, коли запікає моя Настя курку, я обожнюю добре засмажену скоринку і просмажене м'ясо. Оця така сама, тільки куряча, якщо її добре запікати, вона прям хрумка, а ця тягнеться. Так, шкіра гусяка тягнеться, але за смаком те ж саме. Якщо ви любите гречку з м'ясом, а я, наприклад, в дитинстві так їв, мама мені робила макарони по-флотськи, от так само тільки з гречкою все перемішується і це смачно. Тут настільки все здрібнене, що виглядає як однорідна маса, як фарш. Але ні, а гречка, гречка тут є. Це класно. Але ось ця шкіра, що тягнеться, вона, коли ти її жуєш, вона не хрустить, а тягнеться. Ну, мені трошки дивно, але це смачно. Подача класна, але мені здається, не зовсім зручно. Якщо млинці смажиш з тістом, то вони хрустять, і тобі не складно відрізати той млинець. Раз і все, цей шматочок залишається на виделці. Тут доводиться прям помучитися цією шийкою. Вона все одно тягнеться, бачите?
Ну, це на любителя. Я, наприклад, люблю млинці з м'ясом, тому мені заходить. Але от з тістом я б таке більше б зацінив. От якби був цей фарш, навіть з гречкою, до речі, прикольно. І якби все це було в тісті, мені б залітало на ура. От зараз я навіть беру найбільш просмажений шматочок, але вона все одно не хрустить, і тобі треба її добряче розжувати. Знаєте, як жувальна гумка. Того дня на фоні моєї улюбленої шуби ця страва, звісно, програла в боротьбі за мою увагу. Але зараз я за ці шийки готовий шийку перегризти. Закликаю і вас експериментувати і іноді замовляти щось таке, за що зазвичай ваше око не зачепилось би при перегляді меню. Де Бачевських, ви і самі вже, напевно, знаєте. Навіть адресу в описі залишати не буду. Легендарне місце. Дуже солодкий. Клас, мені подобається.
Салют.
Міцненький, міцненький, не дідусь, а напій. Ну що, на сьогодні це все. Хочу зайвий раз вам всім подякувати за те, що ви дивитеся. Хочу ще раз попросити вас, е- тих, хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка. Для мене це дуже важливо. Для вас це просто так клац, і пішов далі, щось там робити, говорити по телефону. А я буду сидіти ось так, з такими оченятками і казати, боже, як мені це приємно. Е, одразу хочу вибачитися перед тими, хто дивився цей епізод перед сном і зараз подумки, ненавидячи мене, сканує свій холодильник і думає, що б мені з'їсти. Вибачайте, я не навмисно. Рухаємося далі, рухаємося до нашої перемоги. Все буде Україна. З вами був Бєдняков. Побачимось.